Всім, всіх вітаю. Хочу трошки веселішу якусь історію розказати, понімаєте, так якраз нагадалося мені. Значить, їздив я якось зі своїми дітьми в Львів в турпоїздку. Ну і там все було воно запро... заплановано чи запрограмовано, куди нас там водили, по музеях і так далі, і так далі. І завели нас, ну як же ж, Львів і в львівську, в львівській кав'ярні не побувати. Хоча я вам скажу, я хотів, дуже хотів побувати в цій самій знаменитій Бандерівській Криївці, знаєте, там такий є бар. Е, ну, нас привели до тієї Бандерівської Криївки і сказали, що треба чекати пару годин в черзі на дворі. Я, та, та всі сказали там, там в основному були діти, а й чекати заради чого? Пішли, коротше. От. Але в, в кав'ярню, де ніби і жариться кава, і фасується, і можна там замовити попити кави, знамениту каву львівську, то ми таки потрапили. Ну і, знаєте, щось хочеться купити таке якесь на пам'ять, таке, щось таке. Ну, я каву люблю, хоча останнім часом лікарі настоятельно не рекомендують мені її пити, я її стараюся не пити. Ну, о, вже в мене повна губи слюни, в мене вже зразу перед очима півлітрова чашка кави моцної з, з, з молоком і з цукром, ням-ням-ням-ням. Ай, ладно. Коротше, то я про каву. Ну, бачу на вітрині там назвів, чима, львівська, якась там ще. І тут я бачу, бандерівська! Бандерівська кава, уявляєте, народ! Ну, беру я ту бандерівську, коротше, блін, вона, е, якщо я тоді купляв в Кременці, у нас такі були гарні точечки маленькі, до речі, вони чогось пропали, що продавали каву з зернами і зразу мололи, то я сподобав робусту В'єтнам, то якщо та, ту робусту В'єтнам я таку, о, таку фасовку брав, то платив, то платив, по-моєму, дев'яносто гривень, щось таке, то там за ту бандерівську прийшлось відвалити п'ятсот. Ну, думаю, то ж кава така, йо-моє, за такі гроші має бути. Ну, приїхав додому, сюди, туди, хочеться, ну, я каву п'ю зранку, так, щоб, знаєте, бодрішим бути, бо на ніч то цілу ніч спати не буду. Жінки нема, то що я буду робити, чуєте? От, цього. Е, коротше, зробив я тієї кави, як я її покушав. Йолки-палки. Коротше так. Я попробував другу порцію. Менше кави, більше цукру. Коротше, коротше, Та ю кавою можна жуків колорадських труїти. Та ви що, така недобра? Кажу, хай, хай і бандерівці п'ють, бляха-муха. Таке недобрече, що капець, блін, йолки-палки. Ну і, коротше, <laughs> вона в мене так стояла, стояла, стояла без діла. Якось до мене хтось зайшов в гості, вже не пам'ятаю хто. І я їм розказую за ту історію. А вони, бачу, на ту каву так витріщилися, от не пам'ятаю тільки хто. Кажу, хочете, подарую? У, давай! <laughs> Думаю, ладно. <laughs> От така штука в мене була з бандерівською кавою. Бувають такі приколи. Я так думаю, що там, там у Львові вони ото розраховують на туристів, віддеруть три шкури, бляха-муха, за всяку чепуху. А ви як думаєте, народ? Скажіть на мені, будь ласка. <laughs> Бо я вже таке замічав, не тільки там на, на, на каві, а на всяких тих, як воно називається, швидкого приготування, фастфудах, на фастфудах теж, що в нас можна в Кременці купити там якусь паніні за якихось гривень сорок, то, то при таких історичних місцях то воно двісті коштує, йолки-палки. <laughs> Хоч бери та собою ті паніні вози. А яке там ще паніні, то вже з дому, з дому можна бутербродики взяти. Добренько, бувайте здоровенькі. Я щось трошки змерз. Сьогодні, бачите, бачите, так хмурно в Кременці. Е, і трошки тягне по шкарпетах. Я в футболці і без штанів. <laughs> Ну, я вам не покажу, а то мене забанить Ютуб. <laughs> Та як так вискочив на двір відейку зняти, йду зараз, є трохи роботи. Та, та і роботи є завжди до трасі. Сьогодні взагалі ми мали бути в селі, починати посівну, але план є план, <laughs> а робота, знаєш, як хочеш розсмішити Бога, похвались йому своїми планами. То, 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 то про, про нас теж. Добренько, бувайте здоровенькі, всім здоров'я, хорошого настрою, розкажіть свої історії. Напевне, десь їздили в якісь туристичні поїздки і щось таке теж було. <laughs> Я так нікуди особо не їздив, так по Україні, і то там пару разів. Все, бувайте здорові.